Глухівський міський голова Надія Вайло провела зустріч з журналістами місцевих видань і відповіла на актуальні питання, які стосувались роботи місцевої влади. В зустрічі взяли участь і журналісти Глухів City. Надія Вайло запевнила присутніх, що навіть в умовах війни місто продовжує жити і розвиватись. Міський бюджет за 4 місяці виконаний на 99,8%. Громада отримала майже 23 мільйона гривень податку з заробітної плати військових, що захищають місто.
Основний наш податок – це податок на доходи фізичних осіб. Він у нас виконує цей податок, і я хочу сказати всім нашим підприємцям, які працюють на території нашої громади, він виконується на 100%. Військові нам сплачують левову частку цього податку. З 54 мільйонів 29 мільйонів сплатили, це не військові платники податки, і 22, майже 23 мільйонів це сплатили, да, це сплатили у нас військові. Нам цей податок допомагає сьогодні вирішувати ті питання, які вирішуються і по благоустрою, і по іншим питанням. У нас є домовленість з різними частинами, вона різна. Частину цього податку ми їм перераховуємо на їхні потреби для того, щоб вони могли їх використовувати для своїх потреб. Які статті просіли, ну, щоб сказати, що вже так, знаєте, я дивлюсь просто переді мною бюджет. Для того, щоб сказати, що щось сильно у нас просіло, то, мабуть, такого вже сильно і нема. Тому що у нас бюджет сьогодні за 4 місяці ми його виконали на 99,8%. Тобто ми його майже виконали, ну, 130 тисяч ми недовиконали те, що ми планували.
За словами Надії Вайло, отриманий фінансовий ресурс дозволяє місту ремонтувати дороги, щоправда, здебільшого шляхом ямкового ремонту. Але цього року глухівчани дочекаються і капітального ремонту однієї з доріг міста.
В цьому році плануємо за рахунок державної субвенції відремонтувати вулицю Заводську. Вулицю Заводську, і якщо нам не вистачить коштів, там нам дають, ну, 10 мільйонів, ну ми ще своїх додамо, мабуть, мільйона два для того, щоб її відремонтувати капітально. Відремонтували капітально, ви знаєте, у 2020 році це вулиця Путивльська, виїзд з міста Глухова і до Баничів.
До села, ой, вибачаюсь, до Дунайця. До Дунайця. В 20-му, 21-му році ми завдяки своєму бюджету і державному бюджету, обласному бюджету в нашу громаду зайшло 50 мільйонів гривнів на ремонт цих доріг. Але на сьогодні ми бачимо, що 50 мільйонів – це просто воно як крапля в морі. Така була проблемна вулиця Некрасівська. За неї, ну, я не знаю, ви вже знаєте, скільки там років балакають за цю вулицю Некрасівську, але, щоб ви розуміли, це вулиця довга, вулиця, де зовсім немає покриття, там просто пісок, пісок, і люди якимось чином ще себе забезпечували від води, вони там нагородили біля, кожен від свого дому відгородили. Тому завжди там ями ці з лужами, завжди там виставляли в інтернеті, ви подивіться, що там робиться і так далі, і так далі. Для того, щоб вложити туди кошти капітальні, капітальні, ну, мабуть, цього і не потрібно робити, бо, ну, я навіть не знаю, скільки б воно це коштувало, як би це капітально зробити, ну, не один десяток мільйонів. Ми в цьому році зробили так, ми зробили висипку там, просто бутом зробили висипку, ми зробили там основу, на це ми потратили 200 тисяч гривень. Плюс зараз воно вже там, ну, ущільнилось, і ми ще потратимо, ну, 200, ну, 300 тисяч для того, щоб зробити там поверхню. Це буде той же самий асфальт, який знімається там, де будуються дороги. Там, де будуються дороги. І сьогодні ми будемо мати там нормальну дорогу. Ми будемо мати. Але це вже не мільйони, це просто 500 тисяч. Просто 500 тисяч. Ми не забуваємо за сільські території. Там проводяться теж роботи, виділяються кошти. Ну, в основному це на дороги кошти. В цьому році ми відремонтували дорогу до села Привілля і села Годунівки за рахунок коштів, ну, сільськогосподарського підприємства. Я розумію, що зараз важко, це товариство «Велетень».
Крім того, на шести вулицях Глухова цього року побудують тротуари.
В цьому році ми звернули уваги на наші окраїни, тобто на тротуари. Ну, ви всі живете в Глухові і розумієте, коли ти скачеш як заєць серед тих луж, серед тих машин, закінчується тротуар по вулиці Гоголя. Це там, коли люди приходили і кажуть, ну там, ви ж знаєте, який там, може, зараз там уже не такий потік машин, коли вони в сторону росіян їздили, але там є промислові підприємства і люди, ну просто там ніде ходить, ніде ходить. Вже провели один тендер, це вулиця Верігінська, я вже казала, там 4,5 мільйона гривнів.
Ми виділили для того, щоб зробити тротуар, щоб люди ходили по тротуару. Від входу в нашу центральну лікарню і до управління соціального захисту. Там теж дуже багато людей тоді звертаються до допомогою. Є у нас проєкти, зараз ми будемо виставляти його теж на тендер. Він 3 мільйона 100, 3 мільйона 120 тисяч. Це тротуар по вулиці Покровській. Там і ще один тротуар, він в розробці, це тротуар по вулиці професора Белявського. Це нові тротуари, які ми плануємо.
На реконструкцію чекає і літній парк. За словами очільниці міста, там планують покласти нові доріжки, встановити лави та освітлення. Крім того, міська влада шукає підприємця, який би ним опікувався.
В тому році ми збудували там тротуар, щоб можна було ж дійти до того парку. Збудували там забор. Ну, ми його майже за рахунок благодійників збудували. Хоча скільки нам було тих розмов, і для чого, і війна йде, вони там щось там якісь. А сьогодні ми також добудовуємо вже там ворота зроблять, це теж зроблять підприємці, не за рахунок бюджету. Висадили там, колись у нас буде гарний оцей забор з форзиції. Зараз ми вже її вирощували там 3 роки в теплиці. А зараз ми її висадили і зробили ми одну доріжку, зробимо ще, це буде десь вартувати у нас біля мільйона. Біля мільйона. Є в планах встановити в цьому році там, в планах, кажу, гарне освітлення, щоб там було освітлення. Встановити там гарні лавки. Вони вже зараз замовлені, щоб встановити там лавки. Провели там воду, зробили там один, поки один питний фонтан, там ну, фонтан. І для того, щоб, знаєте, було чим займатися там і дуже маленьким дітям, і яким постарше, потрібно робити там гарний дитячий майданчик. Ну, як не дивно, в Глухові, я не знаю, чи є десь місто ще в Сумській області, де немає цивільного дитячого майданчика. У Глухові нема. От його нема. Так як не було рентгенапарата нормального, так і нема.
Про клумби.
Да.
Клумб же ж не було.
Так і нема дитячого майданчика. Ну нема його. Я не розумію чому, але немає його. Для того, щоб Збудувати дитячий майданчик у нас вже є напрацювання, у нас вже є система, як ми будемо робити співфінансування це. Для того, щоб робити там цивільний майданчик, щоб там було покриття нормальне для дитини, щоб там були сертифіковані ці якісь там наповнення цього майданчика. Повинно, щоб були люди, які цим опікуються, ну, тобто наглядали, тому що камери, вони не спасають ситуацію. Не спасають ситуацію, ви розумієте. Тому ми зараз об'явили конкурс на благоустрій.
Надія Вайло зазначила, що місто продовжує жити попри те, що розташоване поруч з кордоном з Росією. Міська влада вкладає кошти в укриття, щоб привести їх в належний стан. Тим не менш, навіть попри наявність укриттів, повноцінне навчання в глухівських школах поки відновлювати не планують.
На офіційному рівні навчання офлайн в 25-кілометровій зоні заборонено. Заборонено. Тобто, ну, є така постанова, яка це забороняє. Ми це можемо зробити, якщо буде наше рішення, тобто ми беремо відповідальність на себе. І якщо батьки не заперечують, тобто кожен батько напише заяву про те, що він каже, що моя дитина в 25-кілометровій зоні може навчатися. Зробили опитування, чи згодні хоча б батьки проводити таке навчання онлайн, хоча б не просто, знаєте, повноцінне, хоча б якесь змішане. Ну, тобто, або два рази в неділю, хоча б діти ходили би всі по часу, по два, або це якісь були би уроки, знаєте, де, ну, дуже важко пояснити це в системі онлайн. Може, фізика там, може, якісь практичні заняття, може, я не знаю, що це може. Ну, це потрібно було би вибудовувати систему змішаного навчання. Коли ми зробили опитування, то ми були здивовані, тому що, ну, положки там, ну, як на мене, ну, немає такої загрози, немає такої загрози. Але тільки 24% батьків згодилося, щоб діти їхні ходили до школи у будь-якій формі. Тобто сьогодні це влаштовує і батьків, і вчителів. І це на сьогоднішній день, як ото кажуть, печалка. Тому що страждають наші діти. Може, діти, основна частина теж задоволена. Діти, так, вони, ну як, їм не вистачає спілкування з дітьми, не вистачає. Але Але тривога, хопа, тривога, виключив вета. А тоді вчителька пише: тривога закінчилася, але вже немає, мабуть, смисла проводити уроки. Ура!
Вивчиться.
Все. Коли дитина включає якийсь свій пристрій, ви ж теж розумієте, що це потрібно над ним отак от сидіти. Ваня, ти ж дивись, ти ж не спи, бо це ж у тебе уроки йдуть. Тому дуже важко на сьогоднішній день з цією системою хоча б змішаною формою навчання.
До речі, міський голова Надія Вайло пообіцяла, що у червні поспілкується з читачами нашого інтернет-видання. Поставити питання очільниці міста ви зможете через сайт Глухів City.
Автоматичного.